Лящівське протистояння. Хронологія подій. Навесні на Чорнобаївщині охоронці одного з місцевих орендарів вчинили криваву розправу над селянином, який вирішив розірвати договір оренди і працювати на землі самостійно. На переконання потерпілого, це було замовне вбивство. На щастя, обійшлося численними забоями та переломами. За висновками експертів, їх класифікують як тяжкі тілесні ушкодження.
Бере прямо за руку, цей сидить. Він бере за ручку, бере з-під низу і прямо із-за голови б'є по ногах. І бив там конкретно на вибор, просто що я ногами ще ворушив, то він, ну, цілився там, воно темно було, ну я чув, що тріщить там щось, удари такі, що, ну, боль почувствував зразу.
Місяці лікування, операції, пересування на милицях. Зрештою, людина назавжди залишиться інвалідом. Головне – вижив. Проте його кривдники на волі, ніхто так і не покараний.
Ми маємо на меті сьогодні піти на прийом до прокурора області і запитати в його, які в нас, що він буде діяти далі. Чи в правовому полі, чи як нам робити, чи нам вже їхати десь на Київ, на Майдан і піднімати там, тому що далі ніхто ніде нічого не робить.
Із кримінальним розслідуванням не поспішають. Підозрювані в бігах, а в їхнього роботодавця жодного бажання до спілкування з Олександром Чорнобаєм. Обіцяної компенсації за лікування годі чекати.
Це ми були охоронці СТОВ Лящівка, якого одного іменно начальника їхнього, не знаю, ну вроді би то як, до сих пор, до цього часу не знайдено його. Він не знає, яке покарання. А Хведір Хведорович тоді, як тільки Майдан піднявся, то він, не знаю, сказав, останнє віддав, 5 тисяч дав, після того він ні на які уговори і розговори він не піддається. Він сказав, я все уладив і не боїться, їздить з охоронцями і все.
То що ж виходить, часи міняються, а люди та система залишаються старими? Саме через бездіяльність місцевих правоохоронців Олександр Чорнобай змушений був шукати істину в останній інстанції. Він звернувся до голови облдержадміністрації з проханням особисто вплинути на хід розслідування справи. Разом з чоловіком до обласного центру виїхала ціла делегація. Без попереднього запису людей не прийняли, тому лящівці написали письмове звернення, зареєстрували його, помітингували під стінами адмінбудівлі, розповіли про наболіле на мікрофон і з цим повернулись додому.
Нас запросили в приймальню, де ми написали заяву і сформулювали свої вимоги письмово до голови держадміністрації.
Інцидент між Олександром Чорнобаєм та керівництвом місцевого СТОВу – лише видима частина айсбергу. Глибше знаходиться набагато складніший конфлікт між сільським головою та вищезгаданим господарником. З'ясування стосунків ось уже не один рік, як тривають в судах різних інстанцій, а це дорогий і затяжний процес, тому в хід йдуть усі можливі засоби.
Те, що я, як кажуть, жертва цього місцевого свавілля, цих всіх, як місцевого дирекції СТОВ Лящівка, Скрипок Хведора Хведоровича і Ніни Васильівни. Не надіялась на ті їхні подлі заміри, які вони замислили. Вони хотіли, щоб під їх керівництвом я виконувала їхні всі поручення недостовірні, ті, що їм під руку.
Сільського голову засипають перевірками. Заручниками обставин стають не лише депутати сільської ради, а й селяни та їхні діти. Власники майже 100 земельних наділів із Лящівки віддали паї в оренду інвестору із сусіднього села.
Люди довірили, так як Скрипка до них відносився по тих чи інших моментах, ну не по-людськи далеко. І то дитину в садочок не взяв, то образив чимось, то судився з ними, то не прогортав дороги в селі.
Нездорова атмосфера в селі триває роками. Репресії, депресії. Громада вже декілька разів була на грані соціального вибуху. Перекривали рух автотранспорту, блокували вивіз молока з ферм. Все марно. Нікому не вдається повернути ситуацію у правове русло. Конфлікт тільки загострюється.
Після оцього інциденту, так сказати, сюди приїжджали люди і нам обіцяли, що буде кваліфіковано розслідуватися дана справа стосовно захвату земельної ділянки і стосовно мого побиття. До цього часу ніхто нічого з місця не рушив. Мені прокурор району Лузан Юрій Андрійович, я написав до його заяву з тим, щоб розслідували захват земельної ділянки згідно статті 197 Кримінального кодексу. Але ж мені написана відписка стосовно наданих мені ущербів, так би мовити, подавайте до суду. Але ж іменно захват земельної ділянки як так не розслідується прокуратурою. Не знаю, що прокуратура, чим вона займається.
Рішили Карасовську Скрипки знищить свого роду таким грубим словом, я скажу, і морально, і фізично. Почали ці заяви писати на неї, на якісь кримінальні провадження, хто зна за що і про що, що будинок культури вона відновлює в нас, і вона б і досі його зразу вже відновила. То через ці суди ж їй нема коли, як кажуть, угору глянуть.
Через протистояння на роботу до місцевого товариства приймають вибірково. Половина дітей без права на дитсадок, тому що його узурпував славнозвісний СТОВ. Невже у влади не вистачає повноважень покласти край ганебному конфлікту? Скільки ще потрібно скалічити людських доль і до якої межі можна псувати імідж державної влади?
Коротше, вони мене морально довели до такого состояння, що мені просто я чуть не потеряла сознання. Мене мову одібрало, ну, якщо по медичній цій вислову сказати, то це був інсульт такий ішемічний. Я півдня не могла говорити, мене у лікарню забрала швидка, і там мене зробили по приказу Ніни Васильівни, цієї Скрипки, головний лікар. Приказала і вона головному лікарю, щоб я була, як зробили з мене невміняєму якусь, не те, я що пострадавшу, а психічно хвору, невміняєму, навіть не надали мені нормальної медичної допомоги.
Ми зустрілись із головою облдержадміністрації, поцікавились його думкою з приводу інциденту та намірами щодо врегулювання конфлікту, зокрема об'єктивного розслідування справи Олександра Чорнобая.
Значить, там в дійсності така ситуація. Там з боку керівника, на мій погляд, і тоді, коли ми вивчали самі події, є величезне порушення. І з боку керівника СТОВа. Але там ще є і з іншого боку, є конкуруюча структура, яка так само хоче мати можливість обробляти цю землю. І коли ми почали глибше вивчати це питання, на сьогоднішній момент цей конфлікт не закритий до кінця. Він залишається. Але доходити до того, щоб знущатися над людиною, я поставив конкретне завдання МВС і слідчим довести цю справу до кінця. Людина, та, яка приклалася, да, от, повинен бути сидіти у тюрмі, тому що по-іншому бути не може.
Сашко Чорнобай. Це жертва, побитий. Сашко Чорнобай – це побитий.
Чорнобай те, що побитий, да.
Це
А той, що побили, те, що організували. От.
То чому ніхто ж не береться розплутувати лящівський клубок проблем? Питання залишається відкритим. Невже так важко розірвати коло кругової поруки, в якому, схоже, рука руку миє? А це вже питання до тих, хто відповідає за боротьбу з корупцією.
Ні, це раніше був прокурор, який прикривав Скрипку. Калініченко був такий. Скрипка зробив там гарний ремонт. Ну, це ж теж не доказано, що це він його робив. Ми всі це знаємо, але ж фактів немає, що конкретно він.
Про Лящівський конфлікт, про місцеві бої за землю та відсутність правового захисту на селі ми розповіли двом профільним міністрам – агропромислового розвитку та держземресурсів. Обидва, і Швайка, і Рудик, готові хоч завтра прийняти делегацію і долучитись до вирішення проблеми. А чи вирішать?
Найкращий спосіб – це є письмове або електронне звернення. Спосіб, який займає 2 хвилини часу.
В який термін ви реагуєте на це?
В мінімальний. Приїжджайте.
Безкарність та свавілля латифундистів, на думку міністра агропромислового розвитку Швайки, заважають соціально-культурному розвитку сільських територій, а зрештою загрожують знищенню і самого села як адміністративної одиниці.
В селі не буде нормального магазину, тому що ті люди, які є власниками таких величезних паїв, не то що малоймовірно, ніколи в те село не приїдуть. Від їхнього імені будуть там якісь там з батогами ходити і регулювати питання в селі. Я думаю, що повернення учасників АТО і отримання ними земельних ділянок – єдиний спосіб врегулювати це питання. Тому що на сьогоднішній день всі латифундисти достатньо добре окопалися, у них є потужні служби юридичні, які нараз виграють судові позови проти селян, які не можуть їм в юридичній площині протистояти, які нараз вирішують свої питання з керівництвом державних органів влади, які, як правило, або особисто представлені в парламенті, або опосередковано через інших людей. І рядовому селянину там, чи середньостатистичному власнику пая абсолютно нереально з ними виграти протистояння.
Зрештою, і міністр, і голова агентства більше схиляються до варіанту самоорганізації людей на селі, тобто створення загонів самооборони, і пропонують людям самостійно вирішувати проблеми. Саме в цьому напрямку і почали працювати в Лящівці. Готують необхідний пакет документів на створення громадської організації, яка виконуватиме функції самооборони. Але не забуваємо, що багато з цих людей мають право на зброю, а тим більше ті, хто повертаються із зони АТО. Виходить, товариш Маузер, вам слово?
Уявіть собі ситуацію, що через півроку повернуться 20 там тисяч учасників АТО по всій Україні і захочуть отримати землі сільськогосподарського призначення, як їм, власне, і обіцяємо надати. І приходить він до нашого начальника обласного управління чи районного, і той йому каже: дай 5 тисяч доларів. Він розрізає в нього обойму, і все, і на тому закінчується корупція. Ну, я думаю, що люди мали б це зрозуміти правильно. Коли у нас повернеться учасники АТО, які проливали кров і бачили, як гинуть їхні друзі, їм відривають ноги, а їм ну, такий самий начальник райзему без доказів буде казати, дай 300 доларів, буде малювати про це на куточку паперу. Я думаю, що кілька самосудів зразу вирішать питання. Не все. Бо все рівно, ще раз кажу, поки системні речі не проведуться, це буде тема номер один і в системі, і взагалі в державних органах влади.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожаї» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.